Чоловічі та жіночі шкарпетки з віскози довгі Up to Fashion Aldi, приблизно дев'ятнадцять гривень за одиничку. В лоті в нас буде сто двадцять п'ять пар, точніше від ста двадцяти пар, дві тисячі триста вісімдесят гривень вартує увесь лот. Дивимося, як вони у нас виглядають. Є варіанти в пакуванні, є варіанти без пакування. В пакуванні можуть бути ось такі сірі, класна сіра така резиночка, яка буде гарно облягати по ніжці, але водночас не буде тиснути. Вони ось так виглядають зсередини. Резинка взагалі суперова. Дві пари в упаковці, розміри тридцять дев'ять сорок два, сорок три сорок шість. сімдесят відсотків віскоза, двадцять вісім поліамід, два еластан лайкра. Далі може, відповідно, ще бути ось такий бежевий меланж. Далі показую, це в пакуванні. Далі може бути ось такий чорний варіант, стандартний, класно тягнуться, приємні до тіла. А далі сертифікація Окотекс, стандарт соточка, якісні матеріали та фарбники. І показую в розгорнутому вигляді декілька варіантів. Можуть бути ось такі сині. Подивіться, як вони гарно тягнуться. Це взагалі вау. Далі мені дуже подобається ось такий варіант. Віскоза класна тим, що вона класно буде сідати по ніжці і дуже приємна на дотик. Нагадую, дев'ятнадцять гривень за пару – це взагалі шок ціна. Що можна купити за дев'ятнадцять гривень? Да нічого ви особливо зараз не купите. А можна купити ось такі шкарпетки, класно їх продати, зробити круту націнку і супер заробити. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтеся до наших менеджерів, контакти і знайдете в шапці профілю або ж під цим відео. Давайте заробляти разом.